До навчального року готові. У Маківській громаді всього чотири освітні заклади. Впродовж всього літа тривали ремонти укриттів у школах. Обладнали усім необхідним. Є вода, санвузол, вентиляція, дотримані санітарні та пожежно-безпекові норми.
Для стовідсоткових потреб укриття наших здобувачів освіти в Маківському ліцеї на сьогоднішній день ми уклали угоду з приватним підприємцем, який розташований буквально триста метрів від закладу освіти. І таким чином ми також зуміли стовідсотково організувати безпеку для наших здобувачів освіти, а також працівників.
У Слобідсько-Кульчієвецькій громаді до виходу в класи також готові на сто відсотків. Всього там дев'ять шкіл. У кожній є сховище, яке розраховане на повну кількість учнів. Потребували вони лише ремонтів і протягом літа їх провели.
Проводилися у всіх без виключення поточні ремонти. Ми придбали воду, придбали печиво, придбали медичні засоби. Ну, в основному це поточні ремонти, оздоблення стін малюнками кольоровими там різними, аби діти себе комфортно почували, не відчували тої небезпеки, яка, на жаль, над нами нависає.
А у Солобковецькій громаді не усі школярі вийдуть на офлайн навчання. Загалом у населених пунктах три заклади середньої освіти. Два з них мають укриття, вони у належному стані, каже начальниця відділу освіти. Однак у одній із шкіл немає навіть приміщення під сховище, тому поки залишається онлайн.
Зараз стоїть дуже гострою проблемою обладнати в цьому населеному пункті укриття для дітей шкільного віку і дітей дошкільного віку. На даний час ми шукаємо кошти, які б могли використати на будівництво нового укриття для наших діток.
На Хмельниччині всього п'ятсот сорок чотири школи, майже усі забезпечені укриттями. Втім, п'ятдесят вісім досі без сховків.
Територіальні громади вклали значні кошти в облаштування укриттів. Тільки протягом літа вкладено двадцять три мільйони в ці, скажімо, споруди. Крім того, за рахунок державної субвенції і співфінансування з місцевих бюджетів це освоєно ще близько дев'яноста чотирьох мільйонів. І крім того, ще обласний бюджет фінансує свої заклади, там, де потрібний додатковий вихід, потрібна примусова вентиляція, відкачування води, облаштування санвузлів тощо.
Дар'я Корнос, Вадим Гловацький, Олександр Мельников. Новини, тридцять третій канал.